Тато, мама, я – спортивна сім'я. Так охарактеризувати себе можуть щонайменше 11 прилуцьких родин. В суботу зранку на подвір'ї гімназії номер 5 вони змагались за спортивну перемогу, присвячену Міжнародному дню сім'ї. Одна команда відстоювала честь одного загальноосвітнього закладу міста. Напутні слова від організаторів та гостей – яскрава демонстрація, хто кого привів на змагання. Капітанський конкурс, яким розпочалось спортивне свято, розставив у цьому сенсі всі крапки над «і». За умовами змагань саме очільники команд повинні були за найменший проміжок часу подолати на велосипеді визначену дистанцію. Звичайно ж, продемонструвавши навички фігурного водіння. Одному з учасників змагань довелось викочувати на старт спеціальний двоколісний транспортний засіб. Мама Вікторія і тато Олексій Оніщенки право бути капітаном команди надали своєму сину Максиму, першокласнику школи номер 3.
В нашій команді я капітан.
Хоч і конкурс сім'ї, ну діти сім'ю сплощають. І тому ми довірили цю почесну роль, місію нашому синочкові.
Виступом сина батьки задоволені. З-поміж 11 учасників, 10 з яких були дорослими, Максим виборов заслужене п'яте місце. Але попереду, за задумом організаторів, було ще 4 конкурси, які докорінно могли змінити ситуацію і порядок учасників змагань у турнірній таблиці.
Другий конкурс у нас влуч у ціль. Це попадання м'ячиком у відро. Для маленьких це відстань 3 метри, для мами 4 метри і для папи 5 метрів. Третій у нас конкурс – це на ракетці треба пронести м'ячик на швидкість, ну, певну дистанцію. Четвертий конкурс у нас це хокей. Треба ключкою обвести фішки. П'ятий конкурс у нас скакалка. Стрибаючи через скакалку, треба подолати відстань. У нас це все на скорость, це на час, і тому нараховуються бали по кількості потрачених секунд.
За умовами змагань, участь у них могли взяти діти віком до 10 років зі своїми батьками. Як твердять організатори, склад учасників абсолютно новий порівняно з минулорічним конкурсом на звання найспритнішої спортивної родини міста. Змагались сім'ями і вболівали так само. Підтримка команди школи номер 12 як приклад.
Перемоги на перше місце. Перемоги і тільки перемоги.
Під вигуки, свист і плескання долонь до призових сходинок п'єдесталу від конкурсу до конкурсу впевнено йшли родини, що відстоювали честь шкіл номер 2 та 14. Як зізнався подіям капітан команди, що виборола почесне друге місце Андрій Ткаченко, у них з дружиною Альоною і сином Богданом командний дух гартують спільні родинні захоплення і заняття.
Ну, я думаю, що город — це святе, це у всіх зараз, це на першому місці. Ну, а так, виїжджаємо на природу, граємо в ігри, там футбол, там бадмінтон, волейбол.
Переможцями ж за підсумками змагань стали учасники команди гімназії номер 5. Призери отримали цінні подарунки від управління освіти та спонсорів розважального центру «Городок».